Поговоримо про три найпоширеніших запитання, з якими звертаються до юриста громадської організації «Захист держави». Самовільне залишення частини, тобто воно являє собою кримінальне правопорушення, з яким стикаються дуже часто, на жаль, на сьогодення військовослужбовці. І якщо ви опинилися в такій ситуації, ви можете звернутися до нас та отримати первинну правничу допомогу з приводу того, як вийти з даної ситуації, як уникнути максимально несприятливих для вас наслідків. Якщо ви опинилися в такій ситуації, що ви не згідні з висновком, якщо якісь діагнози ті чи інші не були враховані під час проходження військово-лікарської комісії, якщо ви не знаєте, як сформувати направлення або подати рапорт для командира, щоб відповідно пройти її та визначити вірно ваш ступінь придатності, ми вам допоможемо в даному питанні. Звертайтеся. Задля цього вам відповідно потрібно отримати рекомендаційний лист в тій військовій частині, де би ви хотіли продовжувати військову службу та куди відповідно вас можуть взяти згідно вашої посади, згідно вашого звання. Також це можливо за умови, якщо у вас наявні певні сімейні обставини, які ми можемо вам більш детальніше роз'яснити при зверненні до нас, або відповідно, якщо у вас придатність за висновком ВЛК саме до тилових військових частин. Звертайтеся, відповідно, ми вам допоможемо реалізувати цей момент, як можна особисто подати рапорт відповідно командиру, так і через додаток «Армія Плюс». В разі виникнення якихось запитань, громадська організація «Захист держави» в особі юристів може вам допомогти при вирішенні цих запитань.